Зайченята, ну що, нам час уже займатися. Сідайте, будь ласка, рівно, гарно. На заняття нам потрібно сьогодні олівці кольорові.
А у мене є та на фото. Та оце є. Є.
Підготуйте, будь ласка, гарний настрій.
Бабочка готова, летает бабочка,
Там у мене камінь.
І ми почнемо наше заняття.
летает бабочка.
Чи на городі?
И влетает, летает, бабочка.
Пригадаймо.
Машуня.
Летает бабочка.
Це фрукти. Вони ростуть в саду.
Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас зростає на городі, а що зростає в саду.
Пригадаймо. Це овочі. Вони ростуть на городі.
Включено.
А зараз давайте подивимось уважно. У нас є з вами овочі та фрукти. Давайте назвемо з вами, які ви знаєте овочі. Перший овоч, який в нас?
Помідор.
Помидор. Помидор.
Так, це помідор. Де ж він зростає, скажіть, будь ласка?
На
У тату.
На городі, правильно. Давайте далі подивимось, що це, діти?
Груша.
Це груша, правильно. А де ж груша наша зростає?
У тату.
На дереві.
У тату.
В саду.
В саду, правильно. Що у нас далі зображено, Кіра? Скажи, будь ласка.
Морковка.
Зараз Кіра відповідає. Морквинка. Правильно. А скажи, будь ласка, де наша морква росте? На городі чи в саду?
На огород.
На городі, правильно. А зараз Міша відповідає. Міша, подивись, будь ласка, уважно, що зображено на екрані?
Мяч потом.
Цибуля.
Цибуля. Скажи, будь ласка, а де цибуля зростає?
Зростає і на городі.
На городі, правильно. А що це в нас зображено, Маша? Скажи, будь ласка.
Яблоко.
Яблуко. А де ж воно зростає?
На дереве.
На дереві. А дерево де росте?
В саду.
В саду, правильно. Кіра, що в нас далі зображено?
Огурец.
Огірок. Правильно. А де він у нас росте?
На городі чи в саду?
На кого ти?
На городі, правильно. Що це в нас зображено далі? Скажи, будь ласка, Міша.
Ой-ой.
Э, я- Это,
Це що в нас?
Пенсия.
это,
Ви...
а, вишня.
Вишня. Вишня де в нас росте?
Вишня. Вишня э, росте у садку.
В садку, правильно. Далі в нас що зображено, Маша?
Тебя спрашиваю. Это капуста.
А де вона росте? На городі чи в саду?
На городі.
На городі, правильно. Кіра, подивись, будь ласка, уважно, що в тебе зображено на екрані?
Перец.
Де він росте? На городі чи де він зростає?
На кого ти?
Так, на городі. Згодна. Що в нас далі зображено, Міша?
Картошка.
Картопля. А де наша картопля зростає?
Землі.
Повтори ще раз, будь ласка.
Ще вона живе на городі.
На городі. Далі в нас смачна, соковита хто, Маша?
Слива.
Слива. А де наша слива росте?
На дереві.
На дереві. А дерево де знаходиться?
Садку.
Правильно. Кірочка, подивись, будь ласка, на екран, що в тебе зображено?
Перчик.
Це абрикос. Він схожий на персик. Скажи, будь ласка, де росте наш персик, наш абрикос?
Вот это.
В саду, правильно. Що ж, діти, візьміть, будь ласка, свої листочки, і ми з вами почнемо працювати.
Ой, я тут тут. Мені є хто тут.
В кожного з вас є такий листочок. Поверніть, будь ласка, листочок, там, де у вас зображені овочі та фрукти. Давайте спочатку їх назвемо.
А, мене не тут.
Перше в нас картопля, абрикоси, часник, малина, груша, огірки, морква, слива, помідори і ягідки. Скажіть, будь ласка, чому ми з вами провели лінію від картоплі до грядки, де посаджено капусту?
Я правильно.
Потому вона не околотила.
Правильно, тому що картопля – це овочі, і вони зростають на городі. Скажіть, будь ласка, діти, а куди ж ми проведемо лінію від абрикос до, до чого? До грядки нашої на городі чи до садку?
До садку.
Это
Проведіть, будь ласка, стрілочку від абрикоси до садку.
Я заправила.
Молодець. Міша, допоможи, будь ласка, наступний наш часник. Куди ми проведемо лінію від часника до чого?
До, до, э, до огорода.
Правильно, тому що в наш часник зростає на городі.
Я заправила.
Далі в нас зображена що, Маша? Скажи, будь ласка.
Малина.
Малина. Проведи, будь ласка, лінію. Куди ми проведемо лінію? До садка чи до города? Де наша малина зростає?
До садка.
До садка. Проведіть, будь ласка, лінію. Молодець. Далі Кіра відповідає. Кіра, подивись, будь ласка, в нас зображена груша. Куди ми з тобою проведемо лінію? До садка чи до грядки, де в нас зростає морква, помідори, капуста?
Татка.
До садка, молодець. Далі в нас зелені огірочки. Огірочки в нас де зростають, діти?
На городі.
На городі. Проведіть, будь ласка, від огірочків до города.
Я поняла.
Далі в нас морква.
Я
Ми знаємо, що морква в нас росте на городі.
да.
Проведіть, будь ласка, лінію.
Она пьемовка тати.
До садка или
Подивіться далі. Далі в нас зображена слива. Скажіть, будь ласка, слива де в нас росте?
на са- в садке.
В садку, правильно, проведіть лінію.
Я вот поняла.
Де в нас зростають помідори?
Са... На городі.
На городі. Вибачте, мене стрілочка неправильно зробила я. І ягідки в нас зростають де?
<laughs>
Садке.
Звичайно, проведіть, будь ласка, лінію. А зараз подивіться уважно на свої листочки. Якщо не можете подивитися, подивіться уважно на екран. У нас є з вами зображені якісь предмети. С- Давайте з вами по черзі розповімо, що для чого потрібно.
Ножницы.
Наприклад, перше в нас зображено ножиці. Ножицями ми можемо різати такими папір, можемо стригти волосся. А чи можемо ми такими
О.
Лапу.
ножицями різати овочі?
Да.
Нет.
Ні, звичайно.
Нет.
Молодці. Далі в нас зображено сокира. Скажіть, будь ласка, для чого потрібна нам сокира?
Щоб рубати дрова.
Так, згодна, молодець. А чи можемо ми такою сокирою, е, наприклад, е, різати хліб?
М-м.
Нет.
Ні, правильно. Далі в нас з вами граблі. Скажіть, будь ласка, для чого потрібні нам граблі?
Щоб згрібати сіно з соломою.
Сіно, солому, прибирати сміття на вулиці, так, яке може бути валятися на вулиці. Дякую. А чи ми можемо от ро- своє волосся розчісувати такими граблями?
Нет.
Нет.
Ні, звичайно, молодці. Далі в нас зображений ніж.
No.
Скажіть, будь ласка, для чого потрібен ніж?
Щоб різати хліб, колбасу саром.
Нет.
Так. А овочі ми можемо різати такими е, ножами?
Да.
Да.
Так.
Так. А що ми ще можемо різати такими ножицями? А можемо ми таким но- ножиком різати, наприклад, е, овочі,
Да.
Так.
фрукти,
Да.
Так.
ягідки,
Да.
Так.
пальчики собі?
Ні.
Нет.
Чому?
Нет. Нет. Може, панваница.
Правильно, а ми можемо брати в руки ніж? Скажіть, будь ласка, можна нам брати?
Ні.
Зрозуміло. Давайте подивимось далі. У нас є з вами ось така поливалочка. Скажіть, будь ласка, для чого вона нам потрібна?
Попала цветы.
Вона потрібна, щоб поливати цвіти, огород.
Эй, вообще
Правильно, молодці діти. А можемо ми ось такою поливалочкою приймати душ? Лити на себе воду, приймати душ?
Ні.
Да.
Ні.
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 Звичайно, ні, в нас є спеціальний душ. Далі в нас з вами йде сапка. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми такою сапкою прибирати бур'ян?
Так.
Ні.
Да.
Так.
Так.
Добре. А можемо ми такою сапкою прибирати камінці?
Нет.
Ні,
Ні.
Ні.
звичайно. Молодці.
Что ты меня мешает?
А для чого нам потрібна лопата?
Мешайте мне.
Коли копати землю,
Я вода.
Копати город. А що ми можемо викопувати такою лопатою? Скажіть, будь ласка.
можна землю викопати.
Звичайно.
Мгм.
Можемо викопувати що?
Картоплю.
Картоплю, моркву, буряк. Так, діти?
Котина.
Звичайно. Давайте подивимось далі. У нас є з вами ягідки, овочі, фрукти. Подивіться уважно, давайте їх назвемо. Перший, хто у нас зображений? Переверніть свої листочки.
Ось.
Що перше зображено?
Огурець.
Далі що в нас зображено?
Огурец.
Сторінка.
Блина.
С- Далі що в нас зображено?
Сливи.
Три.
Далі що в нас зображено?
Фу.
Кавун.
Кавун. Далі що в нас зображено?
Фото.
Груша.
Бруса.
Далі що в нас зображено?
Лук.
Цибуля. І останнє, що в нас зображено?
Капота.
Капуста.
У нас з вами зображені овочі та фрукти.
Капуста.
Нам потрібно знайти з вами фрукти чи, можливо, овочі, які схожі початок слова. От, наприклад, кавун. І що може ще схоже бути на початок цього слова?
Капуста.
Капуста. Проведіть, будь ласка, лінію від кавуна до капусти.
Я направив.
Я
Молодці.
Я.
А чи є в нас ще схожі на початку якісь овочі та фрукти?
Немає. Дякую. Далі подивіться, в нас є з вами сливи і є тарілочки. Нам потрібно розкласти з вами сливи однаково. Візьміть, будь ласка, в руки чотири, вибачте, п'ять олівців.
Ні.
п'ять олівців. Покажіть мені, будь ласка, в камеру п'ять олівців своїх. Машуня, треба п'ять. Дивись, один, два, три, чотири і п'ять.
Раз, три, чотири, п'ять.
п'ять. От у нас з вами зображено на тарілочки п'ять слив. Нам потрібно їх розкласти по-різному. Давайте спочатку покладемо в одну тарілочку три сливи, в іншу дві сливи. Намалюйте, будь ласка, в першій тарілочці, як у вас на екрані з'явилося, можете просто кружечки малювати. Три кружечки, в іншій тарілочці два кружечки. Якщо ми три сливи додамо два, ми отримаємо п'ять. Намалюйте, будь ласка.
Две и три. Три и две. Вот вы разложили на тарелку.
Хто мені далі допоможе? Як ми ще можемо п'ять слив розкласти по тарілочках?
Вот здесь одну. Так.
Далі ми на тарілочки можемо покласти чотири сливи і одну сливу. Намалюйте, будь ласка, в першій тарілочці чотири сливи, так як в мене внизу зображено, і одну сливу. Чотири сливи додати одну дорівнює п'ять.
Пока. Пока.
І в останній тарілочці ми малюємо з вами Дві сливи вгорі і три сливи внизу. Дві сливи вгорі і три внизу. Діти, а сливи – це фрукти чи овочі?
О, фрукты.
Хіба сливи – це овочі?
Ягода.
Ягідки. Дякую.
Давайте я еще дорисую.
Далі в нас зображено з вами яблука. Яблук у нас чотири. Візьміть, будь ласка, чотири олівці і допомагайте мені, як ми будемо їх розкладати по тарілочках.
Это помидор.
Перші тарілочки, Маша, як ми розкладемо наші яблука?
Скільки положено? Перше.
Эм,
Дивись, я показую олівці, як ми можемо їх розкласти?
раз, два.
Ну вот, смотри, вот четыре. Раз, два.
Ми можемо в першу тарілочку покласти дві сливи, ой, д- два яблука, і в другу покласти два яблука. Тому намалюйте, будь ласка, два червоних яблука в верхній тарілочці. Малюємо.
Червоний.
І в нижній тарілочці малюємо два яблука. Ось так.
Червоний.
І розфарбуйте їх.
По два яблука.
Перепрошую, що в мене вони трішки нерівні.
Малюй цей розовий якраз намалюй.
Ладно.
Малюй.
А я хочу вот эту.
Міша, давай ти мені допоможеш в наступному завданні. Як нам треба розкласти чотири яблука в дві тарілочки? Як ми можемо покласти, якщо до цього в нас було два яблука і два яблука? Тепер як ми розкладемо наші яблука?
У нас я рук розкрадемо ми так, як і було.
Покладемо спочатку скільки яблук?
Покрадемо два,
Подивися, будь ласка, на екран. Скільки олівців я показую?
три.
Три яблука в одну тарілочку. І в одну ми покладемо лише одне яблуко. Малюємо три яблука. Три яблука кругленьких. У мене вони трішки квадратні. І одне яблучко.
А мы на куки.
С дерева.
Ну, ніяк не у тебе.
А тепер, Кіра, давай ми з тобою подумаємо, як ми можемо навпаки покласти наші яблука. У верхню тарілочку ми намалюємо, скільки яблук, я показую олівець.
Один.
І в нижню скільки яблук намалюємо? Скільки олівчиків?
Три.
Швидше, давай.
Три.
Три. Правильно. Малюємо у верхню тарілочку одне яблучко і в нижню три. Подивіться, будь ласка, дітки, вниз. У нас є з вами герої казки, зображені на малюнках. Ск- Ви знаєте, що це за казка? Як ді- чоловік перехитрив ведмідя. Вони саджали ріпку, і ведмідь говорив, що ділися, дідусю. І він його перехитрив, тому що він віддав йому
Тут скільки? Тут.
вершки, а собі залишив корішки. Що ж, діти, я вам рекомендую переглянути цю казку, вона досить цікава. На цьому ми завершуємо наше заняття. Ви великі молодці, чудово працювали.